У вікторіанську епоху люди вигадали цікавий спосіб таємного спілкування з друзями та коханими. Вони передавали таємні послання за допомогою вишуканих квіткових композицій, коли про свої почуття не можна було говорити відкрито. В настільній грі «Мова квітів» від видавництва Гікач ви теж зможете поспілкуватися мовою квітів. Вона розрахована від двох до чотирьох гравців віком від восьми років, тривалістю партії двадцять-тридцять хвилин. Посилання на гру ви зможете знайти в описі під цим відео. Давайте розглянемо підготовку та перебіг гри. Перемішайте карти стрічок та викладіть на ігровий стіл таку кількість карт, що залежить від кількості гравців. Для двох це одна карта, для трьох – дві карти і чотирьох гравців – три карти. Інші карти стрічок в поточній грі не використовуються. Перемішайте та викладіть колоду в центр ігрового столу. Гра триватиме всього три раунди. У свій хід ви берете дві карти з колоди, вивчаєте їх, а потім робите пропозицію гравцеві ліворуч, викладаючи перед ним на ваш вибір одну карту горілиць, іншу долілиць. Отримувач вибирає одну з запропонованих карт. Звісно, перед вибором карти він не може подивитися карту, що лежить долілиць. Обрану карту він викладає перед собою у тому ж положенні, що й під час пропозиції горілиць або долілиць відповідно. В будь-який момент гри ви можете переглядати всі свої карти. Активний гравець, що робив пропозицію, забирає іншу карту і викладає її перед собою у тому ж вигляді. Як тільки перед кожним гравцем буде по чотири карти, раунд завершується. Якщо ви граєте вдвох, гравці по черзі пропонують карти один одному, доки в кожного не буде по чотири. Якщо ви граєте втрьох або в чотирьох, то перший гравець пропонує карти сусіду ліворуч. Раунд продовжується за годинниковою стрілкою, доки перед кожним не буде по дві карти. Після цього перший гравець пропонує карти гравцеві праворуч, проти годинникової стрілки, доки кожен гравець не отримає ще по дві карти перед собою, щоб загалом мати чотири. Карти, що лежать горілиць – це букет, долілиць – сюрприз. Всі карти вважаються композицією. Учасники гри пересувають до себе ближче карти сюрпризів та перевертають їх. Варто зазначити, що ви не можете змінювати положення карт. Як карти були викладені під час раунду, в таких положеннях вони і залишаються. Тепер потрібно порахувати переможні очки на ваших картах, рахуючи зліва направо. Кожен символ серця дає одне очко. Окрім цього, на картах можуть бути вказані додаткові умови здобуття очок, або якщо ви або ваші суперники мають або не мають вказані карти і так далі. Запишіть здобуті очки кожного гравця десь на папірець. Таким чином зіграйте три раунди, наприкінці якого порахуйте загальну кількість переможних очок. Гравець, що набрав найбільше, стає переможцем. А тепер давайте поговоримо про враження від гри «Мова квітів». І знаєте, механічно гра виявилась доволі цікавою і приємною.
Відкритий, закритий вибір карт на збір сетів. І умови на картах повністю зрозумілі, якихось спірних питань під час розіграшу я взагалі не помітив. Мені сподобалось спостерігати за тим, що потрібно не тільки мені, а й супернику. І це дає розуміння розіграшу карт, коли ви пропонуєте йому вибір, тобто яку дати йому горілиць, яку долілиць. Адже ви намагаєтесь отримати максимум всього з чотирьох карт. Так, гра не має достатньої глибини стратегії, але в принципі для цього створені інші настільні ігри. Тому мова квітів для мене виявилась простою, приємною, і я однозначно ще хотів би в неї пограти. Я хотів би її показати малодосвідченим гравцям або тим, хто просто не любить складні ігри і хоче отримати достатню зацікавленість. Що мене найбільше здивувало в цій грі, так це те, що тут надпис «Повне видання». Так, я вам одразу показував повне видання з усіма доповненнями. Тут є аж цілих три доповнення, це помаранчеві квіти, зелень і стрічки. Ви можете, в принципі, без них пограти, але одразу можна грати і з ним. А для такої маленької карткової гри це не те, що там міні-доповнення, це скоріше за все міні-модулі. Можливо, якщо ви маєте вдома величезний вибір карткових ігор, то я не впевнений, чи зможе там мова квітів потягнути конкуренцію. Тут просто потрібно зрозуміти, з яким, з ким взагалі ви будете грати і в яких ситуаціях. А на сьогодні все. Залишайте коментарі щодо огляду та самої гри, чи хотіли б ви в неї зіграти, чи є у вас якісь очікування, чи сподобалася б вам така настільна гра. Дякую всім за увагу і скоро побачимось.